Усім привіт! Маю багато яблук і хочу сьогодні приготувати яблучне повидло. Яблучка помила і зараз буду очищати їх від шкірки і нарізати кубиком. Нарізала майже цілу велику кастрюлю яблук. І тепер на дно наливаю пів стаканчика води і буду ставити на вогонь. Воду лью для того, щоб яблучка не пригоріли, а потім вони пустять сік і рідини вже буде достатньо. Яблука проварилися уже п'ятнадцять хвилин, варяться вони під кришкою. Ось так вони вже зменшились в об'ємі, пустили сік. Варяться вони без цукру. Ще продовжуємо варити хвилин п'ятнадцять, а тоді подивимось до них. Яблука проварилися уже півгодини, і тепер я буду додавати до них цукор. Цукру поки що я додаю чотириста грамів, а потім будемо пробувати. Можливо, і більше не буду додавати. Висипаю. Зараз перемішаю. Вогонь маленький і постійно помішуємо, щоб не пригоріло. Знову на п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Я спробувала, цукру додати більше не потрібно. Добавляю трішки лимонної кислоти. Ось так. Для гарного кольору і для легкої кислинки, бо яблука у мене солодкі. Перемішую і зараз погружним блендером всю цю масу переб'ю. Перебила блендером усю масу, ось такої густини вона виходить. На смак я спробувала схоже на пюре для діток маленьких, для дитячого харчування. Дуже смачне. Звичайно, воно зараз дуже гаряче. Коли воно застигне, воно буде густіше, воно застигне. Якщо хочете більш густе, то можна довше уварювати. Мене цілком влаштовує ось така густина, тому я більше варити не буду. У мене вийшло ось такі дві банки яблучного повидла. Одну я закрила щільно для тривалого зберігання, а одну залишила нам до оладок, до млинців та просто на хліб. Дуже простий у приготуванні рецепт. Кому подобається, кому сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами готувати.
Хочу ще показати, яка густина повидла. Ось таке воно вже постояло трішки і застигло. Не дуже рідке і не дуже густе. Якраз легко буде намащувати на хліб. І в банці, подивіться, воно ось так застигло, навіть не поворухнеться. Бачите, чуть-чуть рухається. Тому ще раз раджу приготувати. І усім смачного! Дякую вам за перегляд!